Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Тиск. Тиск артеріальний, підвищений, занижений, тиск психологічний, вірніше психотерор. Для того, щоб розпочати самозцілення, лікування хвороби за допомогою прощення та вивільнення стресів, треба знайти причину, установити причину цього стресу. Треба свої страхи, невдоволення, злість, ненависть і весь негатив, який зібрався в душі, емоції свої негативні, висипати на стіл і, як то кажуть, перебрати, як колись люди перебирали крупу, знаєте, лушпинячко окремо, а хороше зерно окремо. Знайдіть час, щоби подумати, що ж саме могло призвести вас до того захворювання, що могло стати причиною. Почніть із страху «мене не люблять». Це дуже сильний стрес. Це основний, самий перший страх, із якого починаються всі болячки. Найбільший страх, найсильніший – це страх «мене не люблять». Найбільша образа – це від страху «мене не люблять». Найбільша злість – це від страху «мене не люблять». Найбільше бажання, найсильніше помститися та розправитись – це тоді, коли у вас є страх, що мене не люблять. Людина просто може відчувати так, що її не люблять. Насправді це може бути зовсім іначе. Просто вона так відчуває. Її можуть любити, а вона не відчуває любові. І доказати їй, що її люблять, неможливо, бо вона не хоче цього чути, розуміти. Вона не хоче розуміти, що її не люблять, що її люблять. Просто в ній сидить страх, що мене не люблять. Людина ніби в коконі сидить, і до неї не можна достукатися, не можна пробити той кокон страху. Тільки попрощавши та повисвобождавши страх «мене не люблять», можна зруйнувати отой кокон, можна якось добратися до душі цієї людини. Якщо ж ваш коханий чи кохана, чи ваші діти, чи ваші батьки живуть із таким страхом, ви можете допомогти їм, попрощавши та повисвобождавши із себе страх «мене не люблять». Тоді і їм стане легше, та й вам також. Духовний труд – це так, як ліки. Знаєте, лікар призначає приймати пігулочки на протязі, припустимо, місяця, так? По одній 3 рази в день. Так і духовний труд. Треба прощати та висвобождати із себе стреси не раз і не два, а стільки, скільки треба буде.
Аж поки не стане легше, аж поки не стане краще. А при чому тут тиск, ви можете запитати? Так от при чому. Коли ж в людині сидить страх «мене не люблять», він діє на голову, на шию, на плечі, на руки, на пальці, великий, вказівний, середній, і всі органи аж до серцевої чакри. І всі захворювання органів, які розташовані у верхній частині тіла, в першу чергу, це від страху, що мене не люблять. Так що, коли високий або ж занизький тиск, болить голова, попрощайте в першу чергу страх «мене не люблять», а тоді вже трудіться над другими стресами, які стали також причиною вашої хвороби. От. В попередньому відеоролику я вже говорила, що однією із причин високого тиску є зле невдоволення. Воно буває різне. Зле невдоволення життям, таким, яке воно є, зле невдоволення конкретною особою, конкретною людиною, зле невдоволення ситуацією, яка склалася, зле невдоволення фінансовими проблемами. Цих невдоволень може бути ой як багато. До речі, сексуальне невдоволення, верніше невдоволення сексуальним партнером або ж самим сексом чи сексуальним актом із цим партнером, теж може бути причиною високого тиску. І все це треба попрощати та повисвобождати із себе. Не все разом, а окремо, кожен нюанс, кожен стрес. І стільки, скільки треба. Робота мізкам, користь душі і тілу, а ще і користь усій сім'ї. Що ж отримає сім'я? Спокій, гармонію, любов та ще економія на ліках. А от за низький тиск, та це такий стрес. От. Так, мене не люблять, я про це знаю, і мені байдуже, що мене не люблять, і мені наплювати, і обійдуся я без вашої любові. І тільки так людина подумає, тиск відразу падає, життєві сили десь діваються, бо любові нема, то й життєвої енергії нема. Людина може померти без хвороби, просто від того, що її не люблять, що любові немає, немає життєвих сил. Тож, любі мої, це вам лікування. Говоріть такі афірмації. Я любима і люблю. Моє життя наповнене любов'ю. Я є любов. Любов – це я. Я вас люблю. Я люблю вас, мої любі. Я вам бажаю гарного, крепкого здоров'я. Я бажаю вам щастя. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимося, побалакаємо.